Ну, чесне слово, там уже безпреділ. Вони не думають про наше майбутнє, про наших дітей.
Зелене українське Полісся. Розкішні ліси, окраса та легені краю нині під загрозою. Їх цинічно знищують браконьєри. Заради власної наживи дерева вирубують, попри усі заборони.
Попередньо оглядають місце, планують собі цей захід і в темну пору доби, коли наступає глуха ніч, коли стихає, скажімо, рух автотранспорту десь після першої години ночі, вони собі здійснюють тоді оцю крадіжку.
Є попит, є й пропозиція, кажуть лісники. За їхніми орієнтовними підрахунками, понад 50% діючих пилорам в області скуповують деревину без документів, бо крадене дерево вдвічі дешевше, адже воно не на обліку. Тож державні аукціони з торгівлі деревиною підприємцям не цікаві, вигідніше купити у лісорубів-злодіїв.
Скупка незаконно заготовленої деревини проходить тими підприємствами, тими організаціями, які працюють, можна так сказати, в сірій зоні. Це наявність у нас в області приблизно по різних підрахунках біля 800 деревообробних підприємств, з яких менша половина користується адмінпослугами щодо продажу аукціонів необробленої деревини.
Лісокради уже давно налагодили таємні схеми продажу дорогих порід деревини. Вони знають, куди везти, хто купує такий товар і де можна добряче заробити. Та біда в тому, що усе це протизаконно. Тільки от ліквідовувати відверті економічні махінації ніхто не поспішає. Ба більше, навіть законодавство сприяє безперешкодному зловживанню. Зухвале знищення лісу – новий спосіб красти дерева.
Що може зробити 3-4 міліціонера? Що може зробити наших 10-15 лісників? Ну, це треба знову вводити Нацгвардію.
А як ви нам доведете, що у вас саме на цю деревину у вас є оті документи?
По-перше, я вам не зобов'язаний доводити.
Не зобов'язаний, так.
Все.
Та хто покриває крадіїв лісу? Дивимося.
Територія Рівненської області щедра лісами. Майже 40% від усієї площі регіону – це зелені угіддя. На півночі здебільшого сосни, у центральних районах вражають величчю могутні красені дуби. Це деревина, яка завжди користується попитом.
Збирають тільки той ліс, що їм дуже він є хороший, якісний. Ніхто не буде брати криве, там хворе, а беруть тільки високоякісний матеріал.
Місцеві жителі не мають заробітку, і вони шукають вихід. Був бурштин, вони йшли на бурштин. На сьогоднішній день з'явився попит на твердолисну деревину, вони займаються тим, що ми бачимо.
Дерево – сировина не з дешевих. Для прикладу, за одного дуба можна отримати близько тисячі доларів.
Куб деревини дуба коливається десь порядка до 10 тисяч гривень.
Сарненське лісове господарство майже у 200 кілометрах від Рівного. На його території в Костянтинівському лісництві обабіч дороги лісокради знищили дуба, якому понад 3 століття. Злочинці приїхали на спеціальному автомобілі з інструментами, але цього разу негідники не розрахували. Їх спіймали.
Одна стояла там на фисці, друга з другої сторони. А тут два чоловіки працювали. Ну, ми одного затримали, одного
Вони мали при собі якусь зброю, може, чи...
не було, зброї не було, а бензопила. Бензопила і сокира.
Оцього дуба вони різали одновременно двома пилками. Це можете уявити собі, це ночі. Я вже його як питав, чим ти підсвічував, він каже, в зубах держав телефон, фонариком це з телефона підсвічував. Ну, це теж, це вночі таку велике дерево зрізати, це теж майстри добре.
На диво, що крадіями виявилися самі місцеві. Шкідників затримали, відкрили кримінальне провадження. На тому поки все.
Сьогодні я вам скажу, проїхала лісом, да? Ну, чесне слово, там уже безпреділ. Вони не думають про наше майбутнє, про наших дітей. От в чому діло.
А це вже Володимирецький район. Місцеві жителі кажуть, вже не сила дивитися, як лісокради вивозять деревину цілими фурами. І за те нікого не карають. Фуру затримають правоохоронці, бо селяни наробили галасу. Але вже за 2 доби все дерево повертають браконьєрам. Кажуть, не знайшли підстав тримати під арештом вирубану сосну.
Поверхнево ми оглянули деревину, що знаходилась у фурі, і слідчий на наступний робочий день звернувся з клопотанням до суду про тимчасовий доступ до лісопродукції.
І що було далі?
Була також скарга водія Який скаржився на дії слідчого, і суд задовольнив скаргу водія, повернули фуру разом з вантажем.
Аналогічних сценаріїв від початку року до травня лише за офіційними даними 113. Насправді їх значно більше. В області зараз зареєстровано 16 лісгоспів та Рівненський природний заповідник. На кожній тисячі гектарів працює всього один або два охоронці. В екстремальних умовах, коли до лісу заїжджають бандити, охорона фактично безсила. Кажуть, злочинці не бояться вже нічого і нікого.
Це банди, які мають спеціальну техніку, які мають приспособлені для погрузки, і які мають вже місце, куди вони збувають. Приїхало 40 чоловік, це північне лісництво заповідника, всі в масках, квадроцикли, трактори, коні. Ріжуть, повідомили міліцію, реакції.
Озброєні та надто впевнені у своїй безкарності люди, як саранча, знищують наші ліси.
Коли є попит, виникає пропозиція. Тобто хотілося б, щоб в Україні взагалі була кримінальна відповідальність за купівлю краденого.
Лише торік з лісів Рівненщини вирізали 1500 кубів деревини. Частину вдалося вилучити та направити в дохід держави. А на тому, що таки вивезли, злочинці добряче нагрілися. За 5 місяців 2017-го лісокради завдали збитку державі на десятки мільйонів гривень.
Наявність у нас в області приблизно по різних підрахунках біля 800 деревообробних підприємств, з яких менша половина користується адмінпослугами щодо продажу аукціонів необробленої деревини.
Місто Костопіль. Активісти народного контролю вирушають на приватну лісопильню. Підприємство «Альфа Форест» виготовляють матеріал для паркету на експорт. За інформацією наших інсайдерів, тут можуть працювати з ліваком. Територія відкрита, на підприємстві кипить робота.
Доброго дня. Доброго дня. А ми громадський рух «Народний контроль», помічник народного депутата. А з ким можна поговорити?
А ось і представник керівництва, називається співвласником лісопильні.
А як вас звати?
Будемо дуже вдячні.
Олег. Олег.
І хоча чоловік прізвище не називає, в державному реєстрі знаходимо приватне підприємство та один із його засновників – Волощук Олег Дмитрович. Вочевидь, це він і є. Керівник здивований візитом контролерів, але переконує, що його деревина придбана згідно накладних і жодних порушень ми не знайдемо. Хоча тут на пилорамі обіцяних папірців чомусь так і не знайшлося, як і жодного чіпа на колоді.
Якщо вам зручно, то покажіть нам, будь ласка, документи, от саме на цей кругляк.
Ну, мене не буде, мене ж тут немає. У мене в городі.
Це треба в місто їхати?
Підприємець наполягає, він і не зобов'язаний щось чіпувати, мовляв, купував усе дерево не в лісгоспі і навіть не в Рівненській області. Сировину, за його словами, доправили із агропромислових комплексів та військового лісгоспу. А там начебто чіпів взагалі не використовують, документується лише на папері.
Тобто аукціони не вигідні.
Не ви.
Тож екіпаж народного контролю змушений долати добрий десяток кілометрів, аби переконатись.
Тобто, насправді, деревини в нього було дуже багато, але жодна не була чіпована, жодна не була придбана на аукціоні. Де він її придбав, поняття не маю. Ось. І я вважаю, що так не повинно бути, як мінімум, треба через закон поставити всіх в рівні умови. Якщо аукціон, то аукціон всім.
Він і справді знаходить для нас якісь старенькі накладні, на перший погляд все задокументовано та зі штампами. Чи купує він ліву деревину, каже, пропонують, але не бере.
Звертаються, але я в них не беру, зразу говорю. Потім звертаються, а потім звертаються в відділ по боротьбі з економічною злочинністю. Тобто вони мені привезли і написали заяву, що вони мені привезли і в мене скинули. Хоча в мене їх не було.
Підприємець розповідає, що в лісобізнесі надто сувора конкуренція, тож для нього купити крадене надто ризиковано, собі дорожче.
То в мене звідси вивезли 500 кубів лісу.
Правоохоронці?
9 вересня в мене тут наїхали, налетіли, вивезли 500 кубів лісу.
Тобто приїхали, попросили у вас документи, вас їх не було.
Показав я документ. Як не було? Я їм...
Ну зараз вас нема, а тоді були.
У мене так само я поїхав, зробив копію і показав.
Ага.
Значить, я їм показав, все, їх документи не цікавили. Їм треба було зробити фотографію, картиночку, що вони в мене арештували там 450 кубів лісу і вивезли половину в лісгосп, половина в мене осталась. Ця операція була іменно спланована не заради галочки, а заради показників. Якщо ви розумієте, що в прошлому році були такі показники, значить там 30 кубів забрали, там 400 кубів забрали, там 500 кубів забрали, там 200 кубів забрали.
Ми приїхали у місто Березне. Ось цю добротну деревину купили на аукціоні. Осика. Кожне дерево тут чіповане. Його можна перевірити в електронній базі. Цей свіжий матеріал піде на виробництво сірників. Керівник підприємства розказав, що пропозиції придбати крадене дерево надходять йому регулярно. Ціну продавці дуже збивають, аби тільки купили.
Це все йде, покупка йде тільки через торги. Тобто на офіційних торгах, на біржах вона закуповується. Ну, це вже давно законодавство, слава Богу, що воно таке є, щоб не було там лівого лісу, щоб не вирубали ліс. І на фірму так само, на нас на підприємство він поставляється. Ми купуємо.
А що ви маєте на увазі оце лівого лісу? Тобто є такі інколи пропозиції купити
Ну, бувають, так. Да. Бувають. Ми такі не купляємо. Але такі пропозиції бувають.
А ви можете
Яким чином? Я таким чином не займаюся. Просто посилаюсь, кажу, що уходьте звідси, сюди більше не приходьте.
У такий спосіб браконьєри шукають клієнтів і знаходять їх. Ще за часів Януковича в області створили робочі рейдові групи. Вони існують і досі. Але що перевіряють?
На сьогоднішній день, мабуть, як ви знаєте, і в Україні законом встановлений мораторій на проведення планових перевірок.
В обласній державній адміністрації про махінації на деревообробних підприємствах добре знають. Натомість переконують, що дерево, яке продається в області, усе йде через аукціони.
Вся деревина на сьогоднішній день продається через аукціон. Замовниками аукціонів виступають держлісгоспи, лоти подаються держлісгоспами, біржею вони узагальнюються і виставляються на торги.
У чиновників своя правда для звітності, а на пилорамах ми почули зовсім інше. Аукціонами користуються дуже і дуже неохотно, тому прозоро продається лише якийсь малесенький відсоток. Купують дерево здебільшого там, де можна суттєво зекономити. Понад сотня кримінальних проваджень за фактом крадіжок з лісу з початку року. Жодної справи, за даними лісівників, досі не було передано до суду.
За результатами звірки, відповідно до статистичних даних та відомостей ЄРДР зареєстровано, що у 2017 році слідчими підрозділами ГУНП в Рівненській області до Єдиного реєстру досудових розслідувань зареєстровано та розпочато досудове розслідування 113 кримінальних проваджень.
Втім, за словами лісників, фактичних злочинів щодо незаконної вирубки лісу в рази більше. Лише минулоріч ними було заведено 1300 протоколів, а покарання, яке тільки іноді суд виносить лісокрадам, це смішний адміністративний штраф.
Не може системно працювати пилорама, звідки вона бере сировину. От, зрозуміло, що та сировина береться з лісу, із лісових господарств. Але, ну, як казав один дуже досвідчений чиновник, що в лісі і в воді ревізію зробити неможливо.
З такими темпами знищення лісу в екосистемі може статися потужний збій, застерігають фахівці. І не лише в Рівненській області. По всій території України відбувається масова депопуляція лісу.
Лісні запаси України не досягають оптимальних параметрів, і ми зацікавлені в збереженні лісних ресурсів. Сьогоднішній стан лісу, за оцінками екологів, перебуває в складному стані.
Катерина Ярова, Денис Веремеєнко, Рівне. Народний контроль.